П'ятниця вечір – це підсумки тижня. Дякую, що ви з нами. Я готова розповісти про головне і актуальне. Щороку в Україні у четверту суботу листопада на вшанування тих, хто помер із голоду, запалюють свічки. Цього року, двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій годині, Україна схилить голови у загальнонаціональній хвилині мовчання. Опісля біля могил, меморіалів і пам'ятників жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років на центральних площах, на вулицях міст і сіл України, на підвіконнях осель українці запалюють свічки і лампадки. О шістнадцятій прийдіть до меморіалу або ж запаліть і поставте свічку на підвіконня вдома так, щоб її було видно з надвору. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів наших співвітчизників, нашу віру у майбутнє. Ця справа тягнулася три довгих роки. Суд зобов'язав газову службу сплатити вісімнадцять з половиною мільйонів гривень підліткам, які отримали опіки внаслідок вибуху в Угринові. Трагедія трапилась у дві тисячі двадцятому році в сільському клубі під час репетиції різдвяного вертепу. Як зараз почуваються хлопці, розкажуть наші журналісти.
Хлопці з Угринова таки отримують компенсацію. Йдеться про підлітків, які через вибух газу в сільському клубі отримали травми. Суд таки зобов'язав винних, а це Тернопільгаз, виплатити сім'ям загалом понад вісімнадцять мільйонів гривень. Трагедія сталася три роки тому. Тоді восьмеро дітей отримали важкі опіки тіла та внутрішніх органів. Усі потерпілі були визнані інвалідами дитинства. А для усунення рубців на обличчі їм довелось робити операції. Проте тільки зараз постраждалі нарешті отримують компенсацію. Після вибуху стан хлопців був важкий. Діти отримали опіки першого-другого ступеня та лежали в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Це архівні інтерв'ю. Перебинтовані, попри біль, розповідали, як їм страшно, а окрім опіків отримали й моральні травми.
Ну, фізично нормально, просто морально дуже сильно подавлений. Ну, скільки було? Три перев'язки, дві під наркозом, одна без. Ну, така звичайна справа, безболісно. Нібито, думаю, надіюсь, що йде на користь, ну, рукою можу рухати.
Зараз родичі потерпілих на камеру говорити не хочуть, але телефоном пояснюють, після травми хлопці довго оговтувались, ходили до психологів і на реабілітацію. Грошей за цих три роки сім'ї витратили чимало, тож компенсація хоча б витрат, не кажуть про моральну шкоду, доречна. Про стан хлопців в загальному нам розповів сільський голова Угринова.
Хлопці на даний час вчаться, хтось, хтось в школі, хтось вже, здається, хтось пішов в вищі заклади. Ну, я, <laughs> що сказати про них? Вони, у них лікування йде.
Лікування йде відколи це сталося, і постійно йде лікування, бо це операція з операцією.
А от клуб, де сталася трагедія, досі відбудовують. Ремонт триває вже близько двох років. Щоправда, цим займаються безпосередньо представники «Тернопільгазу», оскільки їх працівників визнали винним у трагедії.
Там дуже багато вони відбудували, фактично приміщення відбудували, перекрили, всередині ремонти зроблені, там стяжки робляться всередині, сцена буде перероблятися. Тобто там, ну, не знаю, може я помиляюся, але думаю, що відсотків на вісімдесят вже відновлено.
Нагадаємо, вибух стався третього січня дві тисячі двадцятого року. Тоді в приміщенні клубу діти репетирували різдвяний вертеп. Розслідування встановило, що двоє працівників служби газу порушили правила безпеки під час виконання робіт. Кожному з них загрожувало по п'ять років тюрми і три роки не займати певні посади. Проте обвинувачуваних звільнили від відбування основного покарання і встановили три роки умовного терміну, а фірма компенсує всі збитки. Це вже підтверджує рішення апеляційного суду.
Які зміни чекають на волонтерів з першого грудня і що додатково потрібно буде робити при ввезенні гуманітарної допомоги з-за кордону? Тепер вся інформація буде оцифрована, реєстр автоматизований. Завозити гуманітарну допомогу можна буде вже без гарантійного листа. Чому запровадили такі нововведення і що про них думають наші тернопільські волонтери? Дивіться в сюжеті.
Зміни для волонтерів стартують першого грудня. Йдеться про тих, хто займається ввезенням гумдопомоги через кордони. Тепер вся інформація буде оцифрована, реєстр автоматизований, а завозити гуманітарну допомогу можна буде вже без гарантійного листа. Відповідні зміни були затверджені постановою Кабміну.
Таким чином, ми пропонуємо сучасний, зручний та прозорий інструмент обліку гуманітарної допомоги, яким зможуть скористатись усі стейкхолдери, як держава, так і гуманітарні організації, які допомагають нам досягнути перемоги.
Тож, що нового, розповідаємо. Серед основних змін – впровадження веб-платформи, де організації, які збираються вести гуманітарну допомогу, зможуть авторизуватися, сформувати та подати декларацію. Згодом отримати унікальний код, за яким митники мають пропустити вантаж. Запровадять і систему автоматичних звітів, і організація, яка завезла гуманітарну допомогу, має його сформувати. Таким чином, ввезення гуманітарки стане можливим без гарантійних листів. Головна мета нововведень – прозорість і зручність.
Це контроль, в тому числі для держави. Ми як держава і в тому числі кожен наш громадянин зможе бачити рух гуманітарної допомоги з моменту перетину кордону до моменту, коли вона розподілена.
Тож з першого грудня процес виглядатиме так. Сформував декларацію, відправив на митницю у електронному вигляді, а далі у відкритому доступі можна прослідковувати, як волонтер завозить та розподіляє гуманітарну допомогу. Ті, хто найбільш дотичні до змін, кажуть, якщо така постанова запрацює, це добре, проте її реалізацію потрібно покращувати.
Те, що є закон, закон взагалі, який регулює гуманітарну допомогу, ввезення і розподіл, це дуже добре. Бо насправді для людей добросовісних, для волонтерів добросовісних, це, це завжди нормально через те, що це порядок, все відносно закону робиться, відповідно, там і реєструється, і передається, і підписуються документи певні, і ну, це нормально. Що можу сказати в даному випадку, що є ускладнення, ускладнення в звітуванні.
Христина волонтерить ще з дві тисячі тринадцятого року. За її словами, проблем за цей час виникало чимало. Основна – у звітності. Каже, одне з нововведень, що протягом дев'яноста днів потрібно буде обов'язково передати отриману допомогу. Але це вдається не завжди.
Один з крайніх автомобілів Mitsubishi ель двісті, коли загнали на станцію техобслуговування, вияснилося, що потрібно капремонт двигуна. Ремонтувався цей автомобіль близько трьох чи чотирьох місяців насправді, бо десь є запчастини, десь нема, десь щось треба знайти, десь, зрештою, і кошти треба зібрати для того, щоб поза сто тисяч гривень заплатити за ремонт цього автомобіля.
Складнощі можуть бути і з тим, що лише керівник повинен заповнювати і подавати усю інформацію в електронну базу. А ще наразі система працює не на всі сто відсотків, є безліч недоопрацювань. В самих документах тепер слід буде вписувати надто багато деталей про товар, який передають з-за кордону.
Ці зміни і е, ці новинки е, будемо вивчати, і я думаю, що потрібно дуже багато ще буде роз'яснень з приводу цього.
Таку ж думку має волонтер Василь Конько. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік по кілька разів на тиждень їздить на схід. Багато потрібного передають закордонні колеги. До прикладу, такі рюкзаки скласти власноруч в Україні дорого, тому їх транспортують як гуманітарну допомогу. Постанова Кабміну, каже пан Василь, це хороша ініціатива, бо має бути контроль, прозорість і водночас довіра. Однак наголошує, щоб удосконалити всі зміни, варто було б порадитись з громадськими організаціями та волонтерами.
За цей закон я тільки за, але треба його удосконалювати. Контроль має бути по-любому. Ми знаємо багато випадків, і серед нашої сім'ї, серед волонтерської є, ру- є люди нечисті на руки. Розумієте, що і ми, ви знаєте, і машини перепродавали, і акумували п'ятдесят машин, а він думав потім сразу партію передавати. А на що вони будуть стояти тут місяць чи два, вона там вже потреба. У мене нічого не стоїть, я можу Відкрити зараз гаражі, у мене зразу, бачите, в бус я загрузив, і сьогодні воно я відправляю, розумієте. Завтра знову лю- лю- люди позвонять, я завтра же знов відправлю або доставлю.
Все ж деякі волонтери на рівні держави критичніше оцінюють постанову Кабміну. Мовляв, запровадження нових обмежень зараз значно зашкодить забезпеченню сил безпеки й оборони України. Адже через зміни з першого грудня буде затримка з передачею техніки, транспорту чи інших важливих речей. Тож активісти просять на півроку відтермінувати старт реалізації постанови і переглянути напрацювання і пропозиції самих волонтерів.
Продовжуємо випуск. Вшанували полеглих патріотів. Дві меморіальні дошки відкрили на честь військових Сергія Короля та Віталія Коваля у Тернополі, якими запам'ятали героїв сучасної України їхні вчителі і побратими. Дивіться.
Два воїни, дві історії про патріотизм, і обоє загинули за Україну. Тепер їхній подвиг увіковічений. З квітами біля школи номер дев'ять сьогодні чимало людей. Знайомі, побратими, родичі двох захисників України – командира Сергія Короля та азовця Віталія Коваля. Тут, на фасаді школи, де чоловіки навчалися, їм відкрили дві меморіальні таблиці.
Він і до вчителів, і до дітей відносився так завжди, з якоюсь такою, знаєте, любов'ю. І ото, як він є на фотографіях з усмішкою, і він такий був в житті, з усмішкою завжди, і завжди з такий, знаєте, ну, відкрита дитина. Дуже любив своїх батьків, особливо мама. Мама часто відвідувала ми школу, сестричку свою, тим пишався таким ними. Хороший, дуже хлопчик був і спокійний.
Сергія пам'ятають ще малим. Розповідають, що з дитинства захоплювався військовою тематикою. Мріяв пов'язати з цим своє життя. Тому, закінчивши школу, вступив у військове училище, а його особливість – ніколи не втрачав оптимізму.
І зустрілися, і він до мене, Наталя Миколаївна, обняв. А я думаю, боже, хто ж таке? Як він засміявся, каже, Сергійко, це ти, я.
А от все, що Сергій встиг зробити в дорослому житті, пам'ятають його побратими та друзі. Саме таким чином, встановивши дошку, вирішили подякувати командиру, відважному бійцеві за подвиги і вчинки.
Ну, чоловіком з великої Ч. М, Таким, як має бути. Ну, не, не крисюк там, який там десь ховається, ще щось. Він біг перший, першим він в бій вступав і останнім виходив. Ну, як, як, як має бути.
У дві тисячі чотирнадцятому Сергій Король став на захист рідної країни та добровольцем пішов воювати на схід.
Він завжди був перший, він завжди е, дбав про свій особовий склад. Він не виходив з нуля, він практично там жив. Він розумів ситуацію, він був готовий до бою, він був готував особовий склад до бою.
Він відстоював нашу незалежність.
А у дві тисячі двадцять другому, у перші дні повномасштабного вторгнення, Сергій знову взяв до рук зброю і пішов воювати. Його призначили командиром однієї з рот військової частини.
Як командир він був, він був людиною, розумієте, був чуйний, він розумів кожного бійця, він гордився тим підрозділом.
Сергій Король із позивним «Махно» загинув двадцять четвертого лютого цього року, коли намагався витягнути з поля бою пораненого військового. У цей момент у нього поцілив снайпер. Йому було п'ятдесят три. А це поруч на фасаді дев'ятої школи дошка пам'яті двадцятисемирічного азовця Віталія Коваля. Він загинув двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. Його пам'ятають добрим та щирим.
Його дуже любили однокласники. Спокійний, врівноважений. Він мав багато друзів. Він займався спортом. От, любив тварин. Тільки найкращі спогади про Віталія, я можу сказати, у мене залишилися.
двадцять п'ятого лютого двадцять другого року молодий хлопець записався у Т Р О, аби захистити власну країну від окупанта.
Проте він завжди хотів бути в Зе Се У. Військкомат дав йому відмову, оскільки він не мав бойового досвіду, бо не служив в армії. Але рішення було його твердим.
Тож у червні він вступає до полку «Азов» і боронить Україну на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. Нині у школі про загиблого захисника нагадують його світлини.
Людина живе стільки часу, скільки про нього живе пам'ять. Ці пам'ятні знаки будуть додатковим елементом, який залишать пам'ять про цих героїв в пам'яті тернополян, в пам'яті школярів. Кожного дня діти, йдучи до школи, будуть бачити їх, будуть знати, на кого рівнятися.
Далі до інших тем: вчителі, асистенти в інклюзивній освіті. Чому їх бракує і як це вирішити? Таку тему взялись досліджувати наші журналісти і з'ясували, що фахівців, які б допомагали діткам на уроках, вкрай мало, а оплата праці в них мізерна. Що ж робити, говорили у Тернополі на тренінгу. Важливим досвідом ділилися з асистентами вчителів, які працюють в інклюзивних класах, з батьками, а також з педагогами із інших закладів. Інклюзивні класи і асистенти в них. Тут потрібно більше часу для освоєння інформації, індивідуальна програма навчання та особливі навички педагогів. Йдеться про дітей з особливими освітніми потребами. Вони можуть навчатися в загальноосвітніх закладах у інклюзивних класах. Тоді, окрім вчителя, там має працювати додатково і асистент. Але їх в країні катастрофічно бракує, тому часто на цю роботу беруть людей, які не мають відповідних навиків.
Треба володіти методиками, техніками, методами роботи з дітьми з різними типами освітніх труднощів. І це не може зробити звичайний вчитель, який закінчив заклад загальної середньої освіти і не має відповідної фахової підготовки.
А ще вважається, що асистенти вчителів – це допоміжний персонал, тому зарплати в таких фахівців мінімальні. Рятівне коло тут органи місцевої влади, бо вони можуть співфінансувати ставку асистента.
Тому ця додаткова ставка помічник вчителя, логопед, який є і прив'язаний до такої дитини, він потребує фахівця і потребує додаткових коштів. То наше місцеве самоврядування саме на таку ставку надає кошти, аби цим дітям можна було з маленьким діапазоном от цієї інклюзії соціалізуватися в такому закладі.
Але коли дитина не може адаптуватись, тоді краще направити її в спеціальний заклад, переконують фахівці. В Тернополі діє спеціальна загальноосвітня школа, де навчається сто десять дітей різного віку та з різними вадами розвитку. Вчителі знають, як правильно взаємодіяти із ними, тому вирішили провести тренінг, де ділились досвідом із асистентами вчителів, які працюють в інклюзивних класах, з батьками та педагогами з інших закладів.
Я рада зустрічати гостей, бо найбільшою проблемою шкіл і взагалі суспільства, де є діти з особливими освітніми потребами, це формування кадрів. По-перше, потрібно мати дуже велику теоретичну підготовку. По-друге, потрібно мати бажання працювати з такими дітьми. Ми ділимося досвідом з асистентами вчителів, які працюють в інклюзивних класах. Ми раді допомогти колегам, тому що ми маємо тридцятирічний досвід в, в, в даній галузі.
Тут в одному класі діти із різними нозологіями, тож їхні потреби відрізняються і в навчальному плані, і в супроводі.
У якій годині Миколай виїжджає? О шостій годині. Велика повинна бути на які, на якому числі? А маленька? А ну покажи. На шість.
Основне у навчальному процесі, що усі теоретичні знання, які отримують школярі, обов'язково слід закріпити на практиці. Темою заняття, на якому ми побували, було Свято Миколая. Учні рахували, о котрій годині до них прийде чудотворець та яка це дата – день, місяць і рік.
Дітям дуже цікаво, коли е, все проходить в вигляді гри. Гри, практика, математика. Оце ми таке поєднуємо. І дітки зацікавлюються, і тоді всі завдання виконують дуже з охотою, і дуже їм цікаво і правильно. Вони ж завжди чекають е, кінцевого результату.
Діти тут вчаться за окремою програмою МОН. Проте і ці методичні практики інколи доводиться адаптовувати під конкретного учня. А це нелегко, бо в одному класі навчається до дванадцяти дітей. Батьки це розуміють, тому ретельно обирають заклад і педагога, до якого віддають малюка.
Головна його задача була по педагогів, по його корекції, це її розвитку. Тут було зв'язано з соціалізацією, тому що він мало спілкується з навколишнім світом, мало контактує.
Контактує по крайніх потребах. А ми якраз хотіли, щоб він був більш соціальний.
Володимир – батько хлопчика з особливими освітніми потребами. Він переконаний, окрім теоретичної підготовки, фахівець повинен мати і набір певних особистісних якостей – любити дітей, але водночас і бути вимогливим, адже від отриманих знань залежить майбутнє малюків. Тільки у Тернополі є понад дві тисячі дітей з особливими освітніми потребами, а фахівців в рази менше. Хоча вже більше вишів почали впроваджувати нові спеціальності зі здобуття навичок і знань асистента в інклюзивному класі. Небезпечні для здоров'я мандарини можуть продавати у магазинах. Чи є ризик для тернополян, вже знає наша журналістка Наталя Романів. Але одразу вас заспокою. Ми перевірили кілька прилавків на ринку і там проблем немає. Більше ж дивіться.
Сезон мандарин розпочато. Без них новорічні свята уявити важко, проте мало хто б міг подумати, що ці цитрусові можуть бути небезпечними. Днями Держпродспоживслужба виявила вміст отруйної речовини у завезених з-за кордону мандаринах. Це пестицид диметоат. Фрукти виростили в Єгипті, але в Україну експортувала їх Греція. Тож, аби передчасно не панікувати і впевнитись у якості мандаринів в Тернополі, ми вирішили самі піти на ринок і все перевірити. Мандарини є, ціни на них, кажуть продавці, стабільні і додають, продукти на прилавки без контролю не потрапляють, а тому це гарант свіжості та якості.
Наразі привозять Турція, привозить Іспанія, привозить, почала їхати Греція. Ну, поки наразі ці країни.
Вони якісні, смачні, можливо, перевіряють у вас.
Якісні. А як же ж? А як же ж? Вон наразі експертний висновок, це має бути як «Отче наш».
Ми без експертного висновка не виходимо на роботу. От, будь ласка, хай дивляться, там цитрус, все, все вони провіряють. Вони зранку сьома година проходять, беруть нас ці продукти, а тоді приносять висновок, коли перевірили.
Люди теж кажуть, брати цитрусові не бояться, бо якраз розпочався сезон.
Перепробували, вибрали клементину, вона трошки дорожча, але, але смачна.
Ціни адекватні. Що, тому що є різна ціна мандарин, вони і по п'ятдесят, і по шістдесят можна вибрати.
І я, і моя сім'я, і всі взагалі купуємо на ринку, там, щоб якісь проблеми були десь колись там, чи отравлення, чи якесь, ніколи такого ну, не, не наблюдали. Тому та, якась більше довіра, продавці на ринку, тут всі всіх знають. Ну, єдине, що потрібно їх мити обов'язково вдома, бо всі руками лапають. Тому обов'язково якісь там елементарні ем, заходи безпеки, принести овочі, фрукти додому, помити обов'язково. Тоді ну, ніяких проблем не має бути.
Тож містяни про свою безпеку дбають. І хоч в Держпродспоживслужбі заявили про завезені отруйні мандарини, але на території нашої області їх наразі не виявили. Про це нам розповіли у відомстві. Та щоб бути впевненими у цьому, ми взяли з собою кілька мандарин з ринку і перевірили у лабораторії.
Мандарини треба покупцям, які вони купляють, дивитись на поверхню, які вони є. Запах, зморкуватість, чи вони опругі, чи немає впадин.
Інколи, якщо, наприклад, піддається гнильним процесам, то вже видко, наприклад, вона така запавша, і відповідно і запах є такий гнильний. Також, якщо вона зморщена, мандарина, то вона також вона вже довго лежить, і вже, відповідно, та волога в неї випарувалась. Таку ман-, такі мандарини взагалі не потрібно е, купляти.
А ми наші куплені мандарини уже досліджуємо на вміст нітратів. Для цього пан Євген розрізає одну з них навпіл, збирає сік та додає туди хімічний розчин.
Перемішуємо.
А далі найцікавіше – наш розчин ставимо у відповідний прилад – нітратомір.
От зараз ми бачимо, показує десять і сім міліграм на кілограм, при нормі до шістдесяти. Так що вмісту нітратів, взагалі перевищення нітратів в мандаринах не буває. Практично ми не спостерігали.
І додають, якщо все ж є сумніви щодо куплених овочів чи фруктів, краще звернутися до Держпродспоживслужби особисто. Тут вам спеціалісти забезпечать проведення фізико-хімічних, токсикологічних, радіологічних та інших досліджень.
Ну і на завершення про кращих із кращих. Телепремія «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять три» відбудеться з рекордною кількістю учасників, їх понад двісті. Організатори відзначають, що проєкт продовжує об'єднувати творчих краян, які заслуговують на визнання і вдячність. Наразі триває перший етап голосування. Гроші за всі ес ем ес прямують на Збройні сили України. А в яких сферах цьогоріч присуджуватимуть телепремію, дізнавайтеся.
Понад дві сотні осіб – номінанти цьогорічної телепремії «Гордість Тернопілля». Це поки найбільше число претендентів за три роки існування проєкту.
Подати учасника номінації могли будь-хто. Це міг бути колега, друг, співробітник, товариш самого учасника номінації. І потрібно сказати, що саме цього року у нас була рекордна, зареєстрована рекордна кількість самих учасників, які хотіли приймати участь, яких подавали у телепремію «Гордість Тернопілля». Їх налічується майже триста п'ятдесят чоловік.
Але учасниками стали лише двісті вісімнадцятеро. У дві тисячі двадцять третьому телепремія присуджується у сімнадцяти номінаціях. Серед них територіальна громада року, волонтер, лікар, вчитель, співак, спортсмен, підприємець, меценат, науковець, громадський діяч, роботодавець, ресторатор, духовний наставник. Є цьогоріч і нові номінації, які започаткували, врахувавши пропозиції глядачів. Це інфлюенсер року, митець, крафтовий виробник і студент.
Студент року обрали саме тому, щоб показати, наскільки в нас розумна, цікава, творча молодь. І е, крафтовий виробник – це ми ввели цю номінацію для того, аби показати, що е, навіть під час війни е, люди можуть виробляти ту чи іншу продукцію, яка може конкурувати не лише З українськими виробниками, але й виробниками за межами нашої, нашої України. Це і європейські країни, і азіатські країни.
Гордість Тернопілля – це про те, що творити світло в темні часи – справа не з легких. А без тих, хто зараз боронить нашу країну, безстрашних і відданих, вона була б неможливою.
Я вважаю, що в такий час дуже важливо проводити таку телепремію, адже в багатьох номінаціях ми зібрали людей, які зараз активно працюють і допомагають нашим Збройним силам України, також працюють на перемогу. Тут ми зібрали волонтерів, інфлюенсерів, меценатів, громадських діячів. Це ті, власне, люди, які щодня виборюють нашу перемогу і працюють на те, щоб наша країна надалі розвивалася. Тому дуже дякуємо їм усім і все ж таки надіємося, що переможе найкраще і найсильніший.
Уже тиждень глядачі голосують за допомогою ес ем ес-повідомлень. Станом на двадцять перше листопада за номінантів віддали майже тринадцять тисяч голосів. Кошти за ес ем ес будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Перший етап рейтингового відбору трійки фіналістів триватиме до третього грудня. Усі деталі на офіційному сайті телепремії гордість крапка ті ві.
Що ж, на цьому в мене все. Як завжди кажу вам, бережіть себе, вірте в перемогу України, дбайте про наших захисників, донатьте. До зустрічі завтра.